У мене закінчились SPF, і один із них я однозначно повторю. Спочатку я користувалась ось цим від Round Lab з березовим соком, легка текстура, підійде всім типам шкіри, легко проникає, просто чудовий. Потім я спробувала ось цей з центелою від Benton, він такий має зеленкуватий тон, підійде класно чутливій шкірі, також проникає швидко, залишає такий легкий сяючий фініш, також мені сподобався. А наостанок я спробувала ось цей від Dr. Ceuracle з гіалуроновою кислотою. Це взагалі також дуже класний SPF, він має таку легеньку текстуру, тому я рекомендую приглянутися до нього жирній шкірі, він просто проникає швидко. А також, ну, підійде всім типам шкіри, але чутливій не підійде, тому що тут є ароматизатор, який, до речі, вивітрюється дуже швидко. І один із них я обов'язково повторю, і це ось цей. Я знову його собі взяла, він просто полюбився мені на 1000%, швидко проникає, легка молочкова текстура, є приємний аромат, мені він нормально вивітрюється швидко, тому мені ок. Ось така текстура в нього, легенька, така молочкова, надає сяючий фініш, це саме те, що я люблю, те, що я хочу, тому рекомендую і вам.